Вітаємо на каналі дитячого будинку. Сьогодні у нас справжня творча лабораторія. Ми будемо робити тюльпан, але не простий, з синельної проволоки, такої м'якої, яскравої і трішки пухнастої, як кошенятко, яке вирішило стати художником. Чому саме проволока? Бо це універсальний матеріал. Вона гнеться, крутиться, вертиться, як ваша уява, ідеальна для дитячих рук та геніальних ідей. Творчість синельною проволокою – це розвиток моторики пальців, а це суперважливо для дитини. Вчить терпінню і акуратності, бо тюльпан сам себе не зробить. А ще прокачує добре уяву. Сьогодні тюльпан, а завтра цілий квітковий сад на місяці. І найголовніше – це весело. Коли ти щось твориш, ти смієшся, вигадуєш, іноді щось плутаєш, але завжди отримуєш радість, а ще отримуєш нову прикрасу. Тож готуйте свої пальчики.
Щоб сформувати ось таку пелюсточку, нам потрібно два дротика. Ми порівняли його, беремо навпіл і переплітаємо ось в цьому місці. Переплели. Переплели ось так. І тут ось так. І сформували. Розклали гарненько, заміряли 5 сантиметрів. Ось вони. І заплели ось тут, оці середні два дротика заплели. Потім ось ці переклали, обгорнули, обгорнули. І сюди, на цей край, протягнули сюди і сюди, формуючи лодочку. Тут також закріпили, щоб сюди закріпили. Дуже важливо закріпляти, щоб воно не випадало, не розпадалось нічого. Сформували. І ось оцим одним дротиком ось скріпили всі кінці. Всі-всі-всі. Все. Розправили трошки і сформували лодочку. Ось так у нас. Взяли два дротика зеленого і так само таким же чином переплели ось тут зелений дротик і сформуємо листок самий. Цей листочок має бути ось так длинненький, і одну вибираємо і закріпили.
І придали форми, тут кутик ось так загнули, і придали природні форми. Ось так два листочки. Тут теж також отак, щоб вони були. Потім беремо, складаємо, олівчик беремо з цієї сторони, там, де пишемо, він відкритий, і закладаємо, обгортаємо, укутали цей олівчик, беремо дріт, тут притиснули дуже здорово і почали обгортати. Ось він. Плотно-плотно обгортаємо, щоб перекрити усі червоні кінчики. Все. Ось так у нас квітка сформувалася. І тепер ми ось сформували саму квіточку, саму пелюсточку, гарненько закріпили. Далі це ми підріжемо ось тут отак. Далі у нас отак ідуть листочки. Листочки ми також закріплюємо. Беремо ось дротик і обгортаємо. Плотно-плотно загортаємо так, щоб у нас оці всі кінчики поховалися. Все, у нас квіточка готова. Скручуєш дві проволочки, з'єднуєш. Синельний дріт дуже корисний, приємний на дотик декоративному мистецтву. Для дітей це дуже гарна розвиток творчості,
А як далі робити?
фантазії. Далі потім 5 см від краю, дві середніх скручуєш.
А, все, вспомнив. Вспомнив, вспомнив.
Скручуєш. Він дуже хороший, що він гарно приймає форму, держиться на будь-яких поверхнях, і він чіпляється один за одним, він не розпадається. Якщо ти крутнув один чи два рази, от він буде тримати форму тобі. Тільки кожну операцію запоминай так, щоб ти без помилок. Хоча, якщо треба розкрутити, він також буде міцним. Він дуже тобі розвиває дрібну моторику, і ти проявляєш свої творчі здібності. Твоя розвивається фантазія.
Він ідеально підходить для виготовлення сувенірів, звірят, птахів, квіток. Він дуже яскравий і він корисний, тому що він розвиває дрібну моторику настільки, що руку готове малечі до письма. Якщо це вже більші діти, значить вони можуть виконувати більш якісь складні операції. Розвивається творча фантазія, діти спілкуються за подібним рукоділлям, допомагають одне одному і проявляють свої творчі нахили. Завдяки роботі з синельним дротом дитина може аналізувати свій виріб, вона бачить пропорції, вона може вираховувати кількість загинів, кількість ліній. Якщо ось нам треба 4 пелюсточки, ось так, 4 пелюсточки, і тут у нас 6 проволочок, чи скільки, рахуй. Скільки?
Раз, два, три,
4, 5, 6, 7.
7. А чому 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 7. Значить, у нас має бути 4 пелюсточки і у одній пелюсточці 7 прожилок. Це дуже тренує дитячий розум, дуже пов'язано тісно з математикою. Крім того, ще треба прорахувати довжину цього дротика, наскільки його вистачить, скільки разів і обертають один за одним. І спробуй ще одну пелюсточку зробити і прикладеш, обгорнеш оцей олівчик. Його можна клеєвим пістолетом ось тут пелюсточки проклеять, але ми загорнемо його синельним дротиком або жовтим, або зеленим. І потім у нас буде ще й цей олівчик писати. Такий буде гарний розвага для дітей. Дротика згинаєш навпіл.
Так само?
Так само. Навпіл. Два дротика. У верхньому кінці, де ти зігнув, там закріплюєш.
Так само?
Так само. Отак. Закріпив.
Так само згинати?
Так. І з'єднав 4, розправляй тепер.
Опа, 4.
І в кінці закріплюй.
Так само?
В кінці, аж тут в кінці, ось тут.
Усі? Усі, усі?
Да, усі. Тільки щоб розправлені були. І потім отак сформуєш природній вигляд, і, як у тюльпана.
Угу.
Внизу прикріплюй. Так, молодець. Так, всі повторюють за нами. Дуже гарно. Тепер береш олівчик і ось тут в цьому місці також закріплюєш зеленим. Уже зеленим. Тут жовтим закріпили, а тут зеленим. І в нас формується дуже гарна квітка. Так.
Треба бути дуже уважному і дуже точними в своїх рухах. Обережно. Ти кладеш один оберт за другим, утворюючи ось таке кільце. І отаких кілець має бути в ряд дуже 4, 4, 3. Плотно прижимай, щоб було. Так, молодчинка. Гарно утримується. Так, все, квітка сформована. Квіточку даре Юля вам.
Ей, дякую, дякую, дякую. Красиво, красиво. Така як ти.
Зоя Михайловна, а ця квітка, вона як олівець, вона пише. Будь ласка, попробуйте, де ви будете писати, де ви будете малювати.
А ну давай. Точка, точка. Давай два крючочка. А, два крючочка. Носик, ротик, оборотик, палка, палка, огуречек. Вот и вышел человечек. А теперь прибавим ножик. Получился осьминожек.
Клас.
Дуже-дуже-дуже гарно.
Чи Катя, це ж олівець, він пише.
Ось і пройшов наш майстер-клас тюльпан. А ви повторювали з нами? У діток вийшли яскраві чарівні квіти з синельного дроту. Творчість – це не лише весело, а й корисно. Розвиваємо дрібну моторику, фантазію та гарний настрій. Повторюйте з нами. Підписуйтесь на наш канал Дитячий будинок, ставте лайк, залишайте коментар та підтримуйте нашу велику родину. Гарного дня! На все добре!